За добу через ворожі обстріли сталася одна пожежа. Близько шостої ранку ворог завдав артилерійського удару по місту Куп'янську. Снаряд влучив у приватну оселю. Там сталася пожежа на площі десять квадратних метрів. Постраждалих немає. Три рази рятувальники виїжджали на перевірку місць влучання ворожих снарядів. У селищі Куп'янськ-Вузловий вибухом вибиті вікна у житловій п'ятиповерхівці. У місті Вовчанську внаслідок обстрілу з реактивних систем залпового вогню, що стався напередодні, пошкоджено три приватних маєтки, один багатоквартирний житловий будинок і будинок дитячої та юнацької творчості. У місті Куп'янську три приватні будинки, одна особа зазнала травм. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сорок шість одиниць вибухонебезпечних предметів.